Ранок для реєстраційної служби видався напруженим. Відвідувачі за звичкою займали чергу ще до відкриття.
Люди приходили навіть з 8:30, на початок дев'ятої. Але, як бачите, сьогодні на цей момент вже черги зменшились.
Зменшенню черг сприяла добре налагоджена консультаційна система. Співробітники допомагали людям розібратися у лабіринтах бюрократії.
Девочки очень вежливые, очень разъясняют хорошо. Консультанты в каждом зале.
Така увага економить час реєстраторів, адже кияни з деяких питань звертаються не за адресою.
Здебільшого ми приймаємо документи для первинної реєстрації або для реєстрації тих об'єктів і прав на них, які були угоди щодо яких були вчинені в минулому році, але не зареєстровані в БТІ.
Поруч з віконечком прийому стоять стільці, бо спілкування з реєстраторами вимагає часу та уваги.
У меня три разных документа. И я по этим документам должен получить четкий ответ. Я его получил. Вот я сейчас заполню, еще с ним пойду проконсультируюсь.
Не обійшлося і без нарікань.
Расположение, далеко ехать, нету метро. Это большой минус. Вот. Отсутствие кассы.
Через відсутність каси люди не змогли заплатити мито. Сусідні банки 2 січня не працювали, тому чимало містян повернулося додому, так і не подавши документи на реєстрацію.
К сожалению, банки сегодня не принимают, поэтому как бы не были предоставлены соответствующие квитанции, поэтому людям пришлось, скажем так, вернуть документы и для того, чтобы они их оплатили.
Загалом, зазначають реєстратори, зауважень на їхню роботу не було, як і претензій реєстраторів до людей.
В основном все приходят с полным пакетом документов, то есть паспорта, коды, правоустанавливающие документы, технические паспорта, все на руках есть, принимаются, делаются копии сразу, то есть проблем никаких нету.
Наскільки ефективно справлятиметься Держреєстр зі своїми обов'язками, можна буде сказати не раніше, ніж за 2 тижні, кажуть кияни. Світлана Жернок, Михайло Кльок та телеканал «Київ».